Хочеться сонця і пролісків. Осінь щоранку така непрозора, тягуча й терпка, слиниться дощ, притулилося небо до ганків, зиркає тиша до вікон, простягує руки, ляка, пише роман безкінечний, присмачує жовчю сніданки. Цей листопад перемішує сіре з сірішим і кислим. Віхтями клаптями виснуть хвилини години. Хочеться сонця і пролісків, море зеленого листя, бути щасливою, просто радіть, безпричинно.